За словами представників Служби безпеки одного з найбільших українських банків, останнім часом почастішали випадки шахрайства з популярним сервісом «Оплата частинами». В числі потенційних жертв зловмисників – люди, котрі звертаються за оголошеннями щодо видачі кредитів на вкрай вигідних умовах.
Говорят, то есть сейчас идете в отделение Приватбанка, мы вам даем там какой-то либо счет, либо какую-то накладную, по которой вы сможете приобрести товар, оформляете покупку данной ценности, ну, товара материальной ценности через сервис «Оплата частями», но ее не берете, а мы отдадим вам деньги. При этом мошенники забирают от 20 до 50% стоимости покупки.
Поставивши свій підпис, клієнт отримує чималеньку заборгованість.
Клиент получает только половину тех денег, которые он хотел. Вот, получает задолженность, которую он должен погасить. Да, понятно, она без процентов. Но ведь гораздо проще и легче просто увеличить кредитный лимит на кредитную свою карту и взять те же самые деньги в банке.
Загальна сума оформлених таким чином договорів принесла зловмисникам майже півмільйона гривень. Боротися з нечистими на руку винахідниками вкрай складно, адже їхня діяльність знаходиться на межі закону. Щоб не стати жертвою такої схеми, представники банку радять бути вкрай уважними при оформленні будь-яких кредитних договорів. Кажуть, перш ніж поставити свій підпис, не зайвим буде проконсультуватися зі спеціалістами.